Безпритульний кіт, ймовірно хворий на сказ, покусав п'ятьох дорослих та одну дитину у Вінниці. Постраждалі були госпіталізовані, а тварину не вдалося піймати. У місті розпочали масову вакцинацію тварин від сказу. Навесні дві тисячі двадцять четвертого року у місті проводили подібне масове щеплення домашніх котів та собак. Тоді в мікрорайоні Бучми хворий на сказ пес покусав п'ятнадцять людей.
Пані Алла привезла на вакцинацію свого чотирилапого товариша Тома. Котику два роки, і це перше його щеплення. Хоча її улюбленець живе постійно у будинку, жінка боїться, аби Том не підхопив небезпечну інфекцію, як кіт із мікрорайону Пирогова, який днями покусав дитину та п'ятьох дорослих.
Щоб не покусав і, і не, не заболів, мені ж теж його жалко. Я й привезла його. А як кажу, що ще десь буде, ще одного привезу, бо в мене два є.
Вакцинувати домашніх та безпритульних тварин почали з мікрорайону Пирогова практично одразу, як безпритульна кішка з підозрою на сказ кинулась на людей.
Кіт білий, безпритульний в цьому районі. Він кидався на тварин, на людей. Також була травмована дитина. Вчора фахівці наші виїхали і спільно з мисливцями розшукували цього кота. Знайти його не вдалося.
Тваринок потрібно з двох місяців щеплювати раз в рік. Кожного року, чи це свійська, чи це домашня, своя, чи вулична, потрібно щеплювати, тому що великий ризик захворювання від диких тварин сказом. Сказ можуть і тваринки хворіти, і люди.
Кішку, яка ймовірно хвора на небезпечну інфекцію, досі не піймали. Пані Валентина, яка опікується безпритульними тваринами у мікрорайоні Пирогова, за власний кошт стерилізує та доглядає їх. І на щеплення принесла чимало котиків.
Намагаюся по своїх силах допомагати цим бездомним тваринам, яким, які самі собі допомогти не можуть, на жаль. І в мене є люди, які тут, сусіди, які допомагають, я їм дуже вдячна. Ну, велика нагрузка – це ми їх кормимо. За два роки ми простерилізували десять кішок за власні кошти.
З початку дві тисячі двадцять четвертого року на Вінниччині зареєстрували дев'яносто чотири випадки захворювання на сказ серед тварин. Масову вакцинацію кішок та собак проводили у Вінницькій громаді у березні цього року. Тоді п'ятнадцятеро людей покусав пес.
Фактично без щеплення, без вакцинації це захворювання стовідсотково смертельне як для тварин, так і для людей, тому що лікування відсутнє. А в цьому році в Україні в двох регіонах було по два випадки зафіксовано сказу у людей. В минулому році на Вінниччині загинув один чоловік від сказу, якого покусав свійський кіт. Так що, хочемо не хочемо, ми маємо розуміти, що лікування немає і єдиний метод захисту – це вакцинація.
Фахівці Вінницького обласного центру контролю та профілактики хвороб МОЗ роздають буклети та інформують вінничан про сказ та наголошують на необхідності вакцинації домашніх тварин. Вікторія Ліварчук, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина.